Друзі, вітаю! Ми зробили новий огляд подій, пов'язаних зі світом штучного інтелекту. А отже, з вами я, Влад, ведучий дайджесту новин AlpiNEWS. І за той час, що ми з вами не бачилися, в мене з'явилася нова характеристика для нейромереж, а саме неочікуваність. До того ж, якщо ви захочете дізнатися, як було зроблено ось це вступне відео, я думаю, ви помітили, що це не зовсім я, то дивіться трошки далі, ми все розкажемо, все пояснимо.
Відверто кажучи, я, наприклад, не очікував, що Pika через 2 тижні випустить новий пакет PikaEffects, а Runway запропонує ринку те, чого ніхто взагалі не очікував. Друге ж, це те, що від цих оновлень можна отримати неочікуваний результат. По-третє, цього разу у нас і випуск новин неочікуваний, тому що новин як таких не буде, а будуть тільки оновлення нейромереж. Тема апгрейду, вона стосується взагалі всіх видів нейромереж. Це і аудіо, і відео, і зображення, і навіть музика. Тож давайте не гаяти часу, будемо починати. А ось і наше перше оновлення. Midjourney випустив External Image Editor, який тепер вміє робити InPaint, OutPaint, а також ретекстурування. InPaint може щось домалювати, OutPaint може розширити ваш кадр, а ретекстуризація може замінити ваше зображення, залишивши на ньому всі об'єкти в тих самих місцях, але змінивши стиль чи, наприклад, персонажів. Поки що це оновлення доступне лише для декількох типів користувачів. По-перше, у вас має бути не менше 10 тисяч зображень. По-друге, у вас має бути річна передплата, або ж ви маєте 12 місяців поспіль користуватися Midjourney саме за підпискою. До речі, у нас новий учасник наших новинних випусків, знайомтеся, це Джирая, і він дуже сильно переживає за нашого котика. Оскільки ми розібрали Midjourney, то давайте на прикладі саме цієї нейронки подивимося, як працює платформа Alpi. Отже, виходить оновлення. Ми з командою швидко перевіряємо, чи доступне воно вже всім. Друге, ми тестуємо ці функції. Третє, ми оперативно записуємо коротке відео з оглядом нових функцій. І четверте, за необхідності перезаписуємо урок по цій нейронці, повністю розкриваючи усі ці нові функції. Ось, наприклад, уривок невеличкого такого апдейту від Романа Кириловича по External Image Editor у Midjourney. Ми дуже оперативно його записали, він вже доступний на платформі, і всі наші користувачі можуть дізнатися, як це працює і які функції додалися.
Друзі, в цьому відео я розкажу про нову функцію, яка з'явилася в Midjourney. Вона називається Edit, External Editor. Тобто це можливість редагувати в Midjourney, в середовищі Midjourney завантажені фотографії, працювати з ними. Причому це можуть бути фотографії, зроблені вами там на телефон, на камеру, тобто не обов'язково згенеровані безпосередньо в Midjourney або в інших нейромережах.
До речі, за неповні 2 місяці на нашій платформі вже оновилося більше 10 уроків і було додано більше 15 нових. Як на мене, це непоганий стимул приєднатися до нашої спільноти AI-креаторів. Тож переходьте за посиланням у описі відео та дізнайтеся про нашу платформу більше. Також оновився і відеогенератор Pika, додавши новий пакет ефектів PikaEffects. Якась тавтологія у нас виходить. Тепер PikaEffects вміють. Crumbled – це зруйнувати щось. Deflated – це можливість здути якийсь об'єкт. Dissolved – це можливість розчинити якийсь об'єкт. І функція моя улюблена «Та-да» – це можливість зникнути як у фокусі. До речі, в минулому випуску ми вже демонстрували, що може Pika виробляти з вами, тож давайте не будемо зраджувати традиції та протестуємо на мені і нові ефекти. Що ж, як на мене, це виглядало дуже прикольно, тож гайда тестувати, і якщо ви є в нашій спільноті, то обов'язково діліться своїми результатами, нам буде цікаво на них подивитися. А також не забувайте написати коментар під відео, поставити вподобайку та натиснути на дзвоник. Це дуже допомагає нашому просуванню. Оновився і музичний генератор Suno. Тепер він може генерувати пісні із фото або відео. AI аналізуватиме вміст зображення або відео, з цього він буде формувати настрій пісні, потім генерувати текст і потім всього-всього робити відео. Давайте, до речі, спробуємо та подивимося, яка пісня вийде у нас.
Furs like velvet, mood like storm clouds, don't need no purple comb. Grooming, torture, ears flat sharp, this fluff ain't got no friend.
Як вам цей трек? Пишіть в коментарях. Переходимо від музики до генерації відео. Haiper 2.0 додали більш різкі рухи, цікаві ефекти, а також динамічні шаблони. Окрім цього, в Haiper з'явився середній кадр. Це можливість зробити відео більш консистентним, так як тепер у вас є не тільки перший і останній, а й середній, що, як на мене, дуже круто. Ну і, звісно, додали функцію Extend. Дивно, що її не було раніше.
Мабуть, один з найцікавіших анонсів, комусь він вже доступний, це Runway Act One. Це просто неймовірна штука, яка дозволяє вам створювати, я навіть не знаю, як це описати, lip-sync, mocap генерацію з вашого реального відео. І виглядає це просто неймовірно. Давайте подивимось.
Друзі, вітаю! Ми зробили новий огляд подій, пов'язаних зі світом штучного інтелекту. А отже, з вами я, Влад, ведучий дайджесту новин AlpiNEWS.
Друзі, а нам уже Act One доступний, тож давайте подивимося, що він вміє. Переходимо сюди, завантажуємо наше відео. Зараз сервіс буде детектити наше обличчя. Бажано, щоб воно завжди знаходилося в центрі кадру, тоді нейронці буде легше відпрацювати. І наступне нам треба додати референсне зображення персонажа, на якого ми хочемо себе замінити. Тут є декілька варіантів, вже підготовлених самим Runway, а також ми можемо завантажити наше. Я завантажу своє, бо я підготував. Далі нам треба кропнути наше зображення до правильного формату, можна трошечки ближче зробити обличчя. Ну, наприклад, ось так. Натискаємо кроп та генеруємо наше відео. Я думаю, що з таким розвитком AI-технологій буквально ще там якихось 3-5 років, і ми з вами не будемо потребувати студії, якихось рендер-станцій, ми зможемо просто з допомогою ось таких сервісів створювати діснеївські мультфільми або записувати відео. Вкупі з HeyGen аватарами це все, мабуть, взагалі замінить людей. Що ж, подивимося, як воно буде. Eleven Labs випустив нову фічу під назвою VoiceDesign, яка дозволяє вам з текстового запиту створювати саме такий голос, як вам потрібен. Це може бути навіть казковий персонаж, там троль, ельф, хто завгодно.
Now you can create any voice simply by typing a text description.
Aye, lad, there's magic in these old bones yet.
Функція підтримує 32 мови, в тому числі й українську. До речі, пам'ятаєте таку компанію, як Canva? Ту саму, що нещодавно викупила компанію Leonardo. Так от. Так от. Так от. Так от. От так от. Невський? Пам'ятаєш? Так от, так от, так от.
Так вот, так вот, вот так вот.
Так от, вона додала на свою платформу додаток під назвою Dream Lab, що базується на моделі Leonardo Phoenix. Там доступно 15 стилів і можна генерувати вже зараз. Із плюсів, з простими запитами справляється дуже круто і робить це швидко. З мінусів, після виходу Flux та нових моделей Midjourney очікуєш від сервісів для генерації зображень трошечки більше.
Як виявилося, позмагатися з фотошопом хоче не тільки Midjourney, а й Ideogram. Він випустив нову функцію IdeogramCanvas, який дозволяє вам здійснювати певні маніпуляції з зображеннями. А саме, з'явилася можливість перенести своє обличчя або візуальні елементи бренду в IdeogramCanvas та використати інструменти Magic Fill та Extend, щоб змішати їх із креативним контентом, який може створити штучний інтелект. Magic Fill – це інструмент для зафарбовування, дозволяє редагувати певні області зображень, змінювати об'єкти, додавати текст, виправляти недоліки, змінювати фон і так далі. Ну, тобто InPaint. Можна навіть збільшити масштаб частин зображень, щоб створити нові деталі з високою роздільною здатністю. Щось схоже ми бачили в Canvas Editor від Leonardo, тепер це є і в Ideogram. Magic Fill – це по факту InPaint, який дозволяє робити те саме, що InPaint у багатьох нейронках. Можна щось зафарбувати, перемалювати, прибрати, замінити фон і так далі. Друга ж функція Extend – це по факту OutPaint, який дозволяє розширити зображення, вийти за межі першої генерації, змінити співвідношення сторін або ж просто збільшити кількість елементів на зображенні. Оновлення доступне для пакетів Plus та Pro. Нарешті це трапилось. Пам'ятаєте, як на презентації OpenAI нам показували, що ChatGPT буде працювати прямо безпосередньо з системою, зможе допомагати вам, бачити ваш екран і так далі і тому подібне. Тож OpenAI нарешті випустили ChatGPT для Windows. Наразі десктопна версія ChatGPT доступна лише тим, хто оформив підписку. І також вам знадобиться Windows 10, оновлений до ось цієї версії або вище. Ну або ж Windows 11. Інтерфейс для Stable Diffusion ComfyUI отримує окремий додаток, який можна буде встановити в один клік. Ну, так обіцяють розробники. Також розробники обіцяють підтримку систем Windows, Linux та macOS, і інсталер має важити всього 200 МБ. Але ж ми знаємо, що Stable Diffusion – це не зовсім про сам інтерфейс, а це про моделі, які важать від 2 ГБ. Тож місця доведеться запасти немало. А на цьому наш випуск новин про оновлення нейронок добігає кінця. Сподіваюся, він був для вас корисним та цікавим. Тож попрошу вас поставити вподобайку та напишіть в коментарях, яка з нейронок зацікавила саме вас і за яку ви готові віддати свої гроші. З вами був Влад, і ми з вами побачимося в кращі часи.